Ось, друзі, дивіться, М Т З з мерсовським движком. Звук у нього, звісно, бомбезний. Він димить, бо він, коротше, мотор високооборотистий. Шурує добре. Пішов. Дивіться, зараз тут, коротше, проводиться боронування. Вроді як нитку там вичухать. І зараз ми заїжджаємо, розкладаємось. Зараз везуть насіння Elita Select, здається, добриво. Десь приблизно п'ятдесят кілограмів на гектар буде. Зараз заїжджаємо, розкладаємось, чекаємо, поки нам це все привезуть. І зразу за боронуванням будемо сіяти. Так що, друзі, не перемикайте. Так, друзі, дивіться, сівалка відробила день. Дивіться, тут забито отак землею. І отут отак. Це вся пилюка. Це зараз і будемо видувати. Бачите, сипеться. Зараз вам покажу. Так, включаємо ВОМа. О, дивіться, пилюка пішла і даємо газу. Ось бачите, всмоктує. Це ми відробили один день.
Пішов. Так, хлопці засипають. Зробили ми калібровку. Получається, ось тут відстібаємо замочок, беремо сумку, ваги, важимо сумку. Потім так, трен тарахтів. Дивіться. Важимо сумку. Е, кіло сто триста має, по-моєму. Нажимаємо ось тут на катушечку. п'ятдесят кілограм у нас стоїть. Ставимо добре, все. Потім сюди на цю катушку. Оп. І робимо тест. Ну, я вже все зробив. Потім дивіться, там під рамою є е, цей тумблер. Може, я вам приближу. Ось він білий. Ось. Включаємо його. Набираємо добрива. Скільки в нас вийшло, виходить. Мінусуємо вагу сумки. Потім записуємо. Ну, може ще раз будемо робити, я вам покажу. Мінусуємо сумку, дивимося, співпадає чи ні. Обично з першого разу воно не співпадає. Ми вводимо ту е, вагу, яка вийшла е, без сумки. Тобто саму вагу. Ну, мінусуємо сумку і записуємо вагу, е, зберігаємо. Потім ще раз йдемо на... Ну, висипаємо в бункер добрива. Потім знову беремо, вставляємо сумку туди знизу, включаємо е, катушку, вона набирає зерно. Знову важимо, скільки в нас вийшло. І в нас, е, в мене було, е, співпало там різниця п'ять грам була. Тобто ми зважили, воно тут нам показало таку ж саму цифру, як і ми порахували. Ну, коли відмінусували. Все, це вже калібровка пройдена. п'ятдесят кілограм на гектар, п'ятдесят тисяч насінини. Е, насінина, здається, Elita Select буде. Зараз хлопці за... заправляють селітру.
Ми зараз беремо талька, мішаємо з насінням, засипаємо в банки і стартуємо. Так що, друзі, якось так. Так, друзі, сіємо, засіяли ми вже один з половиною гектар. Е, пам'ятаю, питав молодий фермер, чи не важко трактору при повній загрузці сівалки. То, коротше, загрузили ми один бункер. Ось це перший. Тут, коротше, глибока оранка було десь тридцять п'ять, приблизно десь так. То скажу, що трактору важкувато, звісно. Ну, з рівнянням з тим, що було без, без добрив. Швидкість у нас десять кілометрів на годину. Важкувато трактору. Якщо ще один загрузить бункер і по такій м'якій землі їхати, то, звісно, йому важкувато. Ну, але нічого, тягаємо. Тягне передачу нижчу та й все, і поперли. Так що, друзі, якось так. Е, скажу зразу, що на цьому, ну, на цьому полі ми е, зараз сіємо ще, як вона там, що вчора сіяли, коротше, зелені мішочки, ті Lidea чи які, щось таке. А вже на іншому полі будемо Elita Select сіяти. Так що, друзі, якось так. О, нагрузочку пішов тут м'ягесенько. Пішов набирати. Вже трошки твердо. Що якось так. А ми далі печемо. Так, друзі, вже у нас вже ніч. Ну, вечір. Відкриваємо. Ось така фракція. Elita Select будемо сіяти. Зараз покажу. Так, що у нас тут? Період вегетації сто п'ятнадцять днів. Такий саксон. Так що зараз беремо тальк, засипаємо мішечки, калібруємо цю лібея. Ми вже висипали з банок. Ось така тут Зараз мішаємо стальку. Мішки засипаємо в банки, калібруємо, покажу, як калібрувати. І стартуємо. Тут ноутіл виходить. Не знаю, скільки років, ну, коротше, ноутіл такий м'ягенький. Земля м'ягесенька. Волога ще є. Бачите, ліпиться добре. Будемо зараз настраювати, тому що сіяли по пахоті і боронування було. Зараз тут трошки інакша почва. Так що чуть піднастроїмо і, друзі, коротше, все, засипали. Йдемо в трактор. Так. Будемо калібрувати. Зараз піднімаємо. Так, дивимося. О, у нас опять супутник. Ладно. Так. Ні, сюди. Так, тест. Перша катушка, тобто тест. Так, і нажимаємо на тест. Ось так. А, чекайте, забули ВОМ включити. Даємо робочі оберти. Дивимось. Так, ідемо. Дивитися. Чекайте, бо хера не видно. О, тут сюди. Так, друзі, бачите? Темно. Калібрується. Все, зараз йдемо, виключаємо. І е, так само, ось бачите, стрілочка. Можна калібрувати будь-яку. Від першої до восьмої. Так. Все, виходимо. Обратно так. Йдемо зараз, дивимось на відео, пропуски там і все інше переглядаємо. І будемо стартувати, пробувати.
Ось такі добровки. Вроді все пісня. Немає пропусків. Зашибись. Все, тоді зараз настраиваем давление. У нас стояло сто вісімдесят кілограм на стойку, получается. Ось тут циліндрик стоїть. Його не видно. Зараз ставимо десь двісті п'ятдесят кілограм і пробуємо. Все, друзі, ми полетіли.
Я думаю, де семена?
Все, лопатку може.
А, воно, воно, чи ні?
Де?
Или ні, наче. А, ну да, тут так, за... Воно, воно, воно.
Оп, о, все було.
Та ти що?
Вилетіло.
Ось, ось, воно, дивися, воно.
Ось воно.
А де туди йди?
Да, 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 а це і...
Трошки правіше десь там.
Хорошо. Так самий розмір, да, стоїть у тебе?
Да.
Да, тут так за, затаптує, що треба лопаткою.
Ну, зверху нема насіння, так?
Ні.
Ну, знизу, значить. Добре. Ну, що таке фіолетове, блін.
Хорошо. А ну сюди таке.
Он, оно, воно, воно.
Ага.
Бачите?
Є, да?
Да, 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 воно.
Ага, все лежить.
Хорошо.
Я глубже, глубже там где-то должно.
Та наче затоптано, так і це. Так буде втопту, за, затоптано лежалось.
Є, да?
Ні, ні, це я мені показалось.
Не-не-не, ні, це немає. Оце десь тут, тут, куди должен бути радіус.
Ну вам підходить, так?
Да. Глибина? Глибина підходить, тільки
Тільки що?
не можу знайти семена. Ось.
Ой, є, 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 воно. Ну,
Ага, ось.
Отлично.
Є, да.
Отлично, отлично. Хорошо, ось все. Ще один шука і все.
Добре.
І краями. Ось все.
Оп, є, ось.
Все, ти що, так чітко.
Чотенько. Так, а ну рядочки.
а ну, де дев'яносто
Ще лучше,
Решети.
сім процентів це.
лучше, лучше, чем даже у цей. Лучше, чем у так.
У пахоту. Мокріша земля.
Ну да.
Да, no-till це...
Це тема, да?
Да, це тема, реальна тема.
Це оприск, оприскувати будемо.
Я вже переконався.
Серйозно?
По всходам, по...
А не можемо? Ні, взагалі не треба глибше. Я бачу, що не треба глибше, бо
Ні, як скажете, тут регулювання багато, зробимо як.
я бачу, що нормально. А ну ще один цей. Мені вже семено як семено, а? Наче, наче м'яко.
Треба подивитися по тому рядочку, де ми знайшли. Паралельно. Воно ж.
Ну.
Воно ж паралельно должно бути.
А що ми знайшли? А, ти маєш зерно, так кидаєш паралельно?
Да.
Та ти що?
Прям, прям даже так.
Ну, конечно.
А я думав, що може в разнобой.
Прям так. І так, і так.
Не, должно быть, должно быть параллельно, я тут думаю.
І...
Аж все, тут о, так глибоко. Ні, отлично.
Ну, до твердого воно.
Ні, воно оце м'яко оце ро, ро, розгортує.
Ну, о, о, дивись.
Да, я, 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 як ішли, я це...
А ну, присвіти сюди. Диви, бач під ногою стерня і все.
Ось все, де? Ну все.
Да-да-да, є, є.
Все лежить.
Я думаю, що нормально.
Воно оті їжаки, коротше, воно оцю солому. Бачиш, який рядок чистесенький?
Я, оце я, я, як ішли, я, я дивився, оті кольосика, все оце розгрібає
Воно розгрібає.
А ну сюди.
і чисто...
Кладе в чистий рядочок.
Да, да, да. І сипе, загортає, я, якби вже без цього м'якого як.
No-till це для неї, це її профіль.
Вона для создана, да? Все, есть, есть, все есть тут тільки. Ми не можемо знайти.
Все, так. Воно, а ну.
Да, я думаю, що нормально. Все, я чувствую палицем все, що воно в ямки тут все. Я розгорнула і накрила. Думаю, що все.
А ну, присвіти сюди.
Все.
Оці, оці кольосика оці
Да.
Їжачки.
ро, ро, розгортають, бачите воно? І все, і вже все воно, бачите,
Ага.
Воно в чистий сошник іде вже.
оце вся. Воно ось, ось, оця земля, це м'яка, якби,
Чистий.
Все, все.
розгортає і сразу.
Все, короче, так сієм, да?
Значит, тема. Да.
Все устраює.
Да.
Все, отлично.
Все.
Полетіли.
Ленчик, постій, ще ми дійдемо, полетели.
Так що, друзі, ставте лайк. Отакий от лайкос ставте. Друзі, дивіться. Ось у нас стерня. Бачите, як їжачки розгортають.
Стерню. І отакий, ось такий чист, чистесенький у нас виходить рядок. Дивіться, бачите? Розгортає, кладе, притаптує. Я б е, на місці дядь Саші ще б трошки заглубив, але каже, що його устраює. Все нормально, типу. І зараз ще вам покажу, тут е, сівалка їздила, СЗшка. Тут пшениця. Просто ковер. Дивіться, ось так розчищає. Я би ще додавив на місці, ну каже, що нормально піде йому. Йому нравиться. Щоб трошки ще твердіше було. Поставив ми на двісті п'ятдесят кілограм. Ну, напевно, всі триста треба було поставити. Ну, ось дивіться. Розгортає всі ці рештки поживні. Ось дивіться. І кладе в такий чистесенький рядочок собі. Ось так виходить. Обалденно. Бачите, друзі. Так що, друзі, ставте лайк отакий бомбезний. Всім дякую, всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте, будь ласка. Побільше коментів, побільше лайків, побільше переглядів. Всім удачі.
Да, на сосунку.
Як рядки вичищає. Обалденно.